Так, уже десь біля восьми годин ранку. Не бачив нічого поки що. Але був активний перельот. Дикарі активно літали, чайки високо йшли, ворони літають активно. Тобто небо активне. Небо активне. Але нічого не бачив. Не бачив нічого, хижака також. Зараз біля восьми градусів морозу. Зараз покажу вам ось літаючих. Ось, бачите? Ворони. Далеко, бачите, не можу тримати картинку. Ось. От десь метрів, можливо, п'ятсот. Метрів п'ятсот, можливо. Можливо, трошки менше. Ворони, бачите, сілись на дозорі. Ну, це сонечко, ага, сонечко вийшло, подивіться. Бачите, сонечко вийшло. Ну, сонечко трошки пізніше зараз виходить, тому що воно виходить не в точці сходу. У мене точка сходу десь отут приблизно. Ось тут точка сходу у мене. Ну, зараз трошки на південь від сходу. Від точки сходу на південь піднімається, бачите? Ну, в цій точці сходу воно буде двадцятого двадцять другого березня, двадцять першого березня, в день рівнодення. Це так, до слова. Морозно, морозно, морозно. Вітру взагалі немає. Хоча там показують десь біля метра, можливо, показує північний вітер. Значить, має бути ось звідтіля вітер. Ну, дивлюсь на гору, на горі теж штиль. З однієї сторони це, можливо, трошки краще, щоб вітер е, не сприяв тому, щоб голуби, якщо піднімуться, будуть шукати, що вони проти вітру пішли, знову ж таки. А що вони повинні шукати по небі. Повскакували. Спортивні повскакували, бо їх повикидав тільки що ось е, піскуня це, так і буде вже з кличкою так і воно жити. Воно без кліця, тому що воно не планове. Вивелось. Так тихенько собі вивели вони його у січні місяці, думаю, хай вже живе. Тим більше воно вже два рази піднімалося за компанію. Ось сидять буквально. Ну як? Ну, я показував, що, що сонця не було, бачите? До чого я веду? Хижака не бачу. От, от начебто мороз. Мороз. Хижак мав прилетіти, а немає. І ще піймав себе на якій думці. Ось подивився так, так сходив туди, так, глянув на село. От і пригадав, от так от у мене ностальгія така. Раніше, коли я голубів шукав, то їх було набагато краще шукати.
Мабуть, ніхто не здогадався чому, да? Раніше було їх набагато легше мені шукати, начебто так легше. Я так вийшов, глянув, з машини вийшов, подивився по периметру на куток. Як правило, вже знаходив їх. А зараз ні, зараз важче. А чому? Покажу чому зараз. Погляньте. Антени вже то немає. Раніше антени були, але в мене на кутку збереглися антени. І там на кутку я знайшов одну антенну високу, що те мені так оце думка і вскочила в голову. А так раніше вийшов, подивився, так антени так в селі видно. Високі. Он, будь ласка, покажу вам раз антенну видно теж. Вон, бачите, антенна висока. Як правило, голуби чіплялися на цих антеннах і там сиділи. Їх було легко тоді знайти. А зараз все, тарілки висять. Це антенна залишилась тільки пенсіонерів. Ось бачите, сидять собі спокійно, хижака немає. Так, добре, виключусь. Нема про що говорити, нема що показувати. Все сказав, все показав, небо дивлюся. І не зривається ця сіра. Не, не зривається вона. Вже мало б зірватися десь, показати себе. Ні, немає. На місце вийшов рано, щоб, думаю, не прозівати. Посадити, підкинути, промаячити, посадити. Нема. Нема нічого в небі. Ну що, надія є, надія є. Надія є. В небі нема, але надія є. Що це він дивиться? Дивлюсь на голубів, тому що вони часто е, швидше покажуть мені. Вон, бачите, дивіться, дивиться. Він що дивиться, а ну? А що він дивиться? Дивиться, дивиться, щось, дивіться. Опа. Погляньте. Опа. І обо- обоє дивляться. А. Чайка летить. Чайка летить високо-високо. Вон, бачите? Чайка полетіла. І вони високо бачать. Чайка на сонці виблискує. Це я стою в тіні, а вони бачать. Разом мені показали. Ось я так по них орієнтуюся. Вони не бачать нічого. Я тим більше не бачу нічого. Все. Все, пауза. Поки пауза. На сьогоднішній день там буде видно. Так, в другій половині дня. Сонечко, бачите, де вже? Цього ж дня, коли я чекаю голубів. Ну я маячу. Я маячу, зараз покажу. Зараз покажу. Ага. Так легко показати. Небо чистесеньке, ні хмаринки немає. Там трійка стоїть. Кинув своїх. Ну, я тільки своїх і кидаю.
Зараз, зараз. Опа, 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 опа. Там троє кремаків. Один, два. Де третій? Де три? А, три. Три. Височенько стоять. Стоять височенько. Тройка там. Ну і що хочу сказати. Було, було шість. Два ось. Два ось упали. А один в когтях полетів. Один сплошнячок, одна всередині, полетів в когтях. Я так забрав. Кстати, забрав біля двору. Я не був готовий. Ну, чесно кажучи, я не чекав, тому що днів п'ять я його в очі не бачив. А якщо не збрехати, то може і більше. Я не бачив його в очі, через те провода не натягував, думаю, та хай, може не буде нічого сьогодні. А він прийшов, і поки я туди-сюди, він цап одного поніс. І поніс таким, знаєте, кар-кар, тихо. А ось літає, дивіться. Ха. Ось літає вам кар-кар. Зараз покажу. Дивіться. До чого я веду. Може він не з'їв його? Опа, опа, кудись падає чи що? Кудись він іде. Стоп! З головом якимсь. Білий кремак прилетів. Йо-майо! Оце зйомка. Ах ти ж дерево таке! Кремак тут сидів біля, це все прийшов. Будь ласка вам. Я думаю, за ким він кинувся, за кремаком кидався. Значить, кремак таки клюнув на те, що я. Зараз покажу, у мене сонце в очі, я не можу. Ага, значить то, що я маячив, це хорошо. Кремачок прийшов, хлопці. Зараз покажу кремачка, зараз покажу ту скотинку. За дерево зник. За дерево зник. Ага, ух ти моя красава! У мій тут цей. Утік сюди в мій бардак. Де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, кремачок? Де ти, мій дорогуша, де ти моя? Ось ось сидить. Ось, дивіться, сидить. Кремачок, сидиш, моя хороша. Нічого, все, я тебе не чіпаю. Зараз він вилетить і буде вдома. Так. Ох, ви бачили таку картину?
Ох, ви бачили таку картину? Так, підсумочок підведемо. То, що я зачмоячу, то це добре. Він прийшов. А ряба де? Ряба де? Ряба що, попалась десь, мабуть, або в когті, або десь там важка не може прилетіти, а може десь долітає ще. Та чого ви кудащите? Ястреба побачили. Йолки-палки. А я ще думаю, куди він може йти? Голуби ж усі ось сидять на будці. Куди він йде? А кремачок, мабуть, вже він за кремачком йшов. Кремачок дерево туди. І потім з дерева сюди до мене. Молодчага, молодець. Кремачок є вдома. Рябої нема. Значить, я не зря маячу, да? Значить, він таке побачив. Ряба, ряба, треба рябу шукати. Піду рябу шукати. Так, піймав я. Піймав я кремачка, ось він дивіться. Ай, мій красавий. Він мені саме більше подобався. Я так жалів, що його немає. Що вчора він зірвався і полетів. Ось. Я так жалів за ним, що це жах. <laughs> Я вам скажу, я по хлопчачці так жалів за ним, ну прямо ну переживав, думаю, такого голуба втратити, це треба бути, це треба бути безтолковим. Я його таки діждався, молодець який ти, га? І що ряба жива, надія, що ряба десь тут буде рядишком. Зараз буду шукати рябу. Хай, по, хай покормиться, да? Дивіться. Ай, моя хороша красавиця. Мій молодець який. Оно. Молодець який, щас дам. Раді нього. Тільки йому це присвячується. Присвячується йому, на. Поїж. Дорогуша, ти ночував десь при восьми морозах. Моя ти хороша. Ай, мій хороший, молодець який. Так, все було на ваших очах, ніякого театру не було. Все було на ваших очах, ви все самі бачили. Ви все самі бачили. Ну я втратив свого кара, у мене тут було е, два карих було таких сплошнячки, вставочками, які літали, вони вчора літали, ви їх бачили. Сьогодні одного поніс, треба пізніше подивлюся, якого поніс. Якого ястреб поніс. Мінус один з моїх сьогодні. Так, немає бурого, карої сплошної і немає рябої, трьох немає. Ще тільки після обіду, може десь щось появиться. Тепер треба дивитися. Зараз піду гляну, можливо, ряба десь сюди ближче підійшла. Він же просто на крилі краще, ніж ряба. Через те він швидше прийшов. Вона, може, десь сам відстає. Так, зроблю зараз е, фокусировку ручну, покажу вам, де голубки. І, і можливо, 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 сьогодні ще знайду. Так.
Так, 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 де, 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 де? Де, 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 десь тут. Зараз вони попадуть мені в екран. Де, де, де? Над хатою прямо. Да що ж таке? Ох ти, чорт, це ж добре, що я то ястреба побачив. Так, хай спуститься, мабуть, трошки, то я небо показую вам. Це ж треба таке, що добре я побачив, що ястреб іде, думаю, куди ж він атакує? Мене не, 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 не зрозуміло було. Куди ж він атакує? Він он куди атакував. Він за цим кримаком атакував. От за цим кримаком. За кримаком атакував, він вже як вдома, дивіться. Ну. Він як вдома, бачите? Ай ти ж мій хороший голубок. Ай ти ж мій красавець такий. Як я за ним жалів, ви ви знали. Я вам признаюсь, от чесно кажу вам. Я за ним жалів, я просто мовчав, думаю, не буду я. <clears throat> Ото не буду я. А тепер я розслаблений щодо нього, то я можу свої емоції вам розказати. Я так жалів за ним. Молодчина, все, на замок тебе взагалі не буду випускати. Ніяких вітрів, щоб ти не бачив. Я, мабуть, ви знаєте, і туди переселю, на верхню палату. Наверно, я переселю в верхню палату. Можливо, я навіть дам йому кремачку мою. Це якщо я ряба не прийде, я її не знайду. Якщо я рябу не знайду, я дам йому кремачку. Одна з кремачок там у мене зараз літає. Зараз. Одна з кремачок там літає, яка мені подобається, там є така хороша. Там всі хороші кремачки. Стой, я брешу, там дві кремачки і кремак. Там одна зимова, я не буду її парувати. Опа, є, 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 є. А одна не зимова кремачка. Вона рябохвостенька, ось вона. Ні, не це вона, не вона, не вона. Та що ж таке оце? Ви бачили? Ні, хай спускається трошки. Одна не зимова кремачка. Я її не задикарив, вона не спорчена. Я спарю, мабуть, за цим голубком. Водички хочеш, да? Зараз дам, зараз. Так, камеру покладу. Я забезпечу повністю, зараз йому покормлю його. Так, все, пауза. Все, пауза. Так, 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 так. Ось уже кремаки нижче, зараз буду показувати. Зараз кремаки покажу. Так, ось кремак, це по одній, це голуб. Це зимові. Зимові, це голубка зимова. Так, і горіще зараз попробую показати вам. Горі залишилася одна голубка. Ви бачите, так не дуже легко. Зараз я, можливо, цих посажу, ту, ту найду. Одна залишилась вгорі.
Знаєте, це було рішення правильно помаячити. Я помаячив і кремак прийшов, бачите? Він все-таки бачив голубів, пішов на них і я скажу вам, мабуть, чудом. А яке чудо? Ніякого чуда не було, він тільки без мене. О, побачив я. Я бачив вверху, вверху побачив кремачку. Зараз я цих. Та ну всі сідають. Зараз покажу вам кремачку вгорі. Якщо її достану її високо. Так, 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 так. Біляста голубка, така рябохвостенька. Сідай, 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 сідай. Ну ці вижили кремаки. Значить, <clears throat> голуб, голуба забрав ястреб, той, що вчора крився разом з оцією, що вгорі біляста. Ванін голуб вчора крився, ця біляста, що зараз вгорі. І то, що забрав сьогодні ястреб. Та дивись ти, як же її показати. Так, <clears throat> так, дочекався. Дочекався, ось вона вже йде. Ось, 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 ось. Ось оця кремачка рябохвоста. Ось опускається молодчинка. От як, як зрозуміти? Ястреб вже вгорі був? Був. І була високо, дивіться. І сама залишилася, і вижила. І вижила. І на провода, да? Ну, вона любить на проводах сидіти. І на провода. Правильно, на провода. Покажу, ось вона. Дав я водички голубам. От покажу її вам. Ось, ось. Ось вона. Красавиця прийшла. Ну, сьогодні так. Значить, це десь, десь після обід. Зараз після обід. Так, не наблюдав я літаючих голубів чужих. Не наблюдав я. Не знаю. Як коментувати, не знаю. Так, ну що, тоді зараз в мене велика буде, величка буде, невеличка буде зайнятість. Години на три, на дві. Потім попробую ще деяких підкинути. Навмисно треба, мабуть, занести туди десь. В ту сторону, звідки кремак прийшов. Я відчуваю, що ряба сюди якось іде потихеньку. Чи по хатах, чи якось там тиняється, чи якось там шукає. Треба її знайти її. Ну все, все, поки що все, пауза.